В Стрийській центральній районній лікарні розпочинають функціонувати кабінети і відділення, де працюють спеціалісти обласного територіального медичного об'єднання міста Краматорськ Донецької області. Це пов'язано з реінтеграцією населення та підприємств із прифронтових територій. Одним із перших таких кабінетів це кабінет лікаря-мамолога, спеціаліста із захворювань молочної залози, який почав працювати у нас в поліклініці. Слід сказати, що дотепер на Стрийщині такого спеціаліста ми не мали, і при підозрі на патологію молочної залози жінкам доводилося шукати спеціалістів у лікувальних закладах міста Львова. В цьому кабінеті можна отримати консультацію лікаря, пройти У З Д-обстеження молочної залози, пройти за потреби пункційну біопсію з визначенням гістології, а також отримати медикаментозне призначення чи призначення хіміотерапевтичного чи хірургічного лікування.
Тут буде повний обсяг медичної допомоги стосовно онкохворих, безпосередньо на онкомамологію, також на онкологічні захворювання желудочно-кишечного тракту та органів грудної клітини. Також злоякісне новоутворення шкіри, м'яких тканин, лімфовузлів, онкогінекології, ну, тобто практично весь перелік захворювань, котрі має людина, місцеві або переселенці можуть отримати достойно, достойне обстеження та лікування згідно стандартам ен сі сі ен, котрі зараз запроваджені у нас в Україні.
Ми вже приступили до запровадження оперативних методів лікування. Ми обладнуємо спільно операційну, де теж будуть працювати онкохірурги з міста Краматорська. І хочу сказати, що до нас їдуть дуже кваліфіковані спеціалісти, мають е, сучасне обладнання, володіють сучасними методиками лікування. Частина з них має наукові роботи. І, відповідно, е, по цій співпраці ми тішимося, що якість надання медичної допомоги в Стрийській центральній районній лікарні покращиться.
Тут буде дуже велика кількість важкої діагностичної техніки. У нас є спільні плани щодо встановлення магнітно-резонансного томографу. А як ви бачите, зараз перший крок – це відкриття такого відділення хіміотерапевтичного лікування, яке так, воно не дуже велике, але воно зроблено за всіми стандартами Національної служби здоров'я і надає хіміотерапевтичну допомогу, що, звісно, буде дуже зручно пацієнтам. Вони зможуть отримувати всю необхідну допомогу безпосередньо у Стрию. А також наше підприємство, звісно, працює за програмою медичних гарантій, і всі ліки, які ми можемо надати в межах співпраці з ен ес зе у, будуть надані хворим безкоштовно.
У наших планах, подальших планах це відкриття відділення онкохірургії, де буде надаватися хірургічна допомога онкологічним хворим.
З приводу операцій ми виконуємо практично всі операції, які виконуються на, при пухлинній патології черевної порожнини. Це операції на шлунку, операції на печінці, резекції, операції на підшлунковій залозі, операції на кишківнику, на прямої кишки. Тобто весь спектр, який є на сьогоднішній день в онкології.